Благословенного, чудового і натхненного дня понеділка. Новий тиждень, нові спроби. По-перше, брати і сестри, ходімці і майтеся файнівці, дякую щиро за всі привітання і ваші коментарі в суботу на тисячне відео. Це так вражаюче. Особливо там мене торкнула одна пані, яка сказала, що я її, виявляється, надихнув через якесь відео, і вона все ж таки пішла, вивчилася, здала на права водійські і сьогодні катається на машині. Катайтеся і обережно на поворотах. А ще хтось там казав, що має натхнення певні, хоче жити, хоче бачити більше деталей у цьому прекрасному житті. Так що я вам дякую, бо це справді дуже мотивує. Окрема подяка також за, бачу, що в мене спонсорів більше появилося і підписників на Патреоні. І цей тиждень маємо такий збір на підтримку каналу. Мені вже, вже мені запахло з того, що ви не скидали новим мікрофоном, так що вдасться деяку апаратуру вже обновити і може мрію, що вдасться ще більше. Сьогодні понеділок, вчимося Слова Божого. І сьогодні таке файне слово з Ефесян шість вісімнадцять. Моліться завжди в дусі всякою молитвою і благанням. І перегукується з там, посланням до Солунян, моліться повсякчасно, або увесь час. Завжди в дусі всякою молитвою і благанням. Я пам'ятаю, коли перші рази читав, будучи малим, цей вірш, то в мене така претензія виникала до апостола Павла. Апостол Павло, ти себе чуєш? Ти чуєш, що ти пишеш? Як це? Моліться завжди в дусі. У тебе є, у тебе п'ять дітей не було, в тебе не було дві парафії, в тебе не було там якоїсь роботи, ти не робив у школі, ти не працював дальнобойщиком, ти не працював ще десь. Легко тобі казати. А, а, але він, але він не жартує, він каже, моліться повсякчасно. І завжди. Тобто завжди це без, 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 без вихідних, без відпустки, без канікулів, без якогось відпочинку. Завжди. У відпочинкові, у канікулах, у відпустці. Завжди, увесь час. І слухайте, це така класна ідея. І якраз Женька зі мною поділилася такою файною думкою, що наша проблема у молитві є тоді, коли ми молитвою користуємося як милицями. Коли ми буквально молитвою...
Мені здається, що вам двом саме краще.
Вітаю, тетя Валя. Дуже добре. Дякую.
Нікому май добре нема.
<laughs> Дякуємо за комплімент, тетя Валя. Нам двом найкраще, тепер мене Женька знімає. Тобто, коли ми користуємося молитвою як, вилиця, як милицями, ні, милиця, ці штуки, в яких ходять люди з обмеженими можливостями, або як палкою, то очевидно, що вона набридає. Очевидно, що на милицях постійно ходити неможливо. І, а потім хоч куди на милицях не підеш, або на візочку. Розумієте? Коли ми молитвою користуємося лише в біді, лише коли в якійсь потребі, лише тоді, коли якась екстрена ситуація, то це буквально як милиці. Це як якісь такі ходунки, як палка якась, І, і це неправильно, бо увесь час так робити не будеш. Натомість вона так, так файно підкреслила, що молитвою треба ходити. Не, не, не як на милицях, не як з, пал, з палкою в руках, як старенькі, немічні, але ходити. Тобто молитва – це і є ноги, це не милиці. І коли ти це розумієш, тоді розумієш, що, слухай, ого, та виявляється, молитися можна повсякчас. Тобто, якщо, якщо ти молишся лише у критичних ситуаціях, лише коли біда, лише коли тривога, то довога, то вона набридає. Скільки можна просити, скільки можна благати, скільки можна щось договорювати, вимолювати. Але коли ти молишся так, як ходиш, так, як гуляєш, а ходиш постійно, хочеш, не хочеш, а, а хочеш ходити, мусиш на роботу, з роботи, в туалет, з туалета, до холодильника, скільки разів ходиш у паломництво протягом дня. Правда, холодильник – це така наша мекка, свята земля, де ходиш і вдаряєш поклони, бо не маєш виходу. А в магазин, а інші. Коротше. Тому молитися радше, молитва – це не милиці, молитва – це не палиця для немічних, молитва – це ноги. І тому, коли апостол Павло закликає моліться повсякчас, моліться завжди в дусі, всякою молитвою, то це буквально всякою. Тобто не лише проханням, але просто балаканиною. Мені дуже подобається, от коли ти з'їдешся з другом або з подружкою, і ми тепер були з нашими друзями в одному, в одній поїздці, а потім поїхали за кордон разом, там були сім днів, а ще сьогодні ми зайшли до них у гості, і все є про що говорити. І, і, і говоримо, і говоримо, аж хочеться один одного перебивати, додавати, не підкреслювати. А звідки це йде? Ну це йде якраз із любові, із стосунків. Така розмова. І Господь нас запрошує, аби швидше ми вчилися просто з ним балакати. Господи, привіт, як се маєш? Як справи там, Боже, на небі? Ні? Як у вас сьогодні здоров'я? Пандемію скасували? Ні? Боже, ти бачиш нашу війну, ти бачиш наші потреби. Розмова. Молитва – це розмова, це нормальна розмова. Це нормальне таке, як ходити ногами, а не якась інвалідність чи каліцтво, чи там спосіб життя з обмеженими можливостями. Молитва – це нормальна ходьба. Така, як, так, як ти ходиш, так треба й молитися, каже апостол Павло. Повсякчасно. Молитва – це не, це не милиці, це не інвалідна коляска, це не інвалідний візок. Молитва – це не палиця для немічного. Молитва – це нормальна ходьба. Тому ходіть. Ходім. О, бачите? Тому ходім. О, яка файна назва. Треба, напевно, свій канал так назвати. Ходім. Ходім разом з Богом. Тому молімося натурально. Говорім з Богом натурально. Про те, що, що ти переживаєш, про те, чим ти живеш, про те, що для тебе цінне, що тебе болить, що тебе турбує, чим ти захоплюєшся. Це є молитва. Ви не повірите, але навіть ваші коментарі під відео – це також молитва. Коли ви дякуєте Богові за щось, що ви побачили, дякуєте Богові за щось, що ви пережили, що зрозуміли, цим ділитеся, це вже певний спосіб молитви.
А коли ти це, це звернеш до Бога, коли ти уявиш собі, якось перед тим трошки застановишся, як біля тебе присутній Бог, то вітаю тебе, ти твориш не просто молитву, а ти вже тоді твориш чудову молитву. Це вже не просто прогулянка, це вже ефективна, здорова прогулянка. Тому ходіть, тому ходім, <clears throat> користуємося молитвою постійно. Коли встаємо, лягаємо, працюємо, відпочиваємо, коли плануємо, розважаємося, сумуємо увесь час. Користуємося молитвою так, як ногами. Будьте благословенні, гарного вам тижня, гуляйте багато, гуляйте з Богом, ходіть із Богом. І нехай ваша молитва для вас буде натуральною, такою, як повітря, такою, як прогулянка вашими ногами, а не на милицях. Майтеся файно, мир вам!